В Україні на оплаті комунальних послуг можна зекономити, і це цілком легально. Яким чином, я розповім у цьому відео. Вітаю, з вами Анастасія Бучинська та служба новин ютуб каналу Finance точка ua. Якщо вам подобаються наші новини, ви можете підтримати канал, підписавшись на нього та поставивши вподобайку цьому відео. На сьогоднішній день оплачувати рахунки за комунальні послуги можна різними способами: через каси у відділеннях банків, через термінали, через сайти надавачів цих послуг і через банківські додатки. Зазвичай надавачі послуг просять оплатити рахунки до двадцятого числа, а за несвоєчасне здійснення платежів за житлово-комунальні послуги можливе нарахування і стягнення пені, яку законодавці повернули у дві тисячі двадцять четвертому році. Нарахування пені не може бути вище нуль цілих одного сотого відсотка суми боргу за кожен день прострочення. Загальний розмір сплаченої пені не може перевищувати ста відсотків загальної суми боргу. При цьому пеня не нараховується на борги в територіальних громадах, що розташовані на територіях, на яких ведуться бойові дії, або тимчасово окупованих Росією, або якщо нерухоме майно споживача було пошкоджено внаслідок воєнних дій. А зараз про приємне, як, власне, заощадити на комуналці. Таку можливість дають банки. Яким чином? Через кешбек. Ми вже знаємо, що таке національний кешбек, коли ви купуєте ті чи інші товари та послуги, а потім вам держава компенсує з бюджету. Так ось, банки дають кешбек, зокрема, і на оплату комунальних послуг. Є варіанти з постійним кешбеком, який, як правило, складає до одного-двох відсотків від суми платежу. А можуть бути підвищені кешбеки, які генерують банки. Наприклад, кешбек на тридцять днів, протягом якого до п'ятнадцяти відсотків коштів за сплачену суму повертається на ваш рахунок. Також можливий кешбек залежно від того, якою карткою ви оплачуєте комунальні платіжки. Наприклад, Visa чи MasterCard, дебетова чи кредитна картка тощо. Зверніть увагу, що зазвичай оплата через касу не дає можливості отримати кешбек. До речі, наші колеги із сайту Finance точка ua відібрали топ п'ять банків, з яких оплачувати комуналку вигідно. Посилання на статтю я залишу в описанні під відео. А зараз я вам розповім дещо цікаве. Друзі, відчуваєте цей вітер змін у фінансовому світі? Торговельні війни, неспокійні ринки. Звучить тривожно, правда? Але саме в такі моменти народжуються нові можливості для тих, хто готовий діяти мудро. Запрошую вас на Invest Talk Summit, де зберуться найрозумніші голови інвестиційного світу. Ви дізнаєтесь, як створити свій особистий ковчег для збереження капіталу, що чекає на економіку України та в які активи можна інвестувати. А найприємніше те, що глядачі файненс юа мають від мене десятивідсоткову знижку за промокодом на екрані та в описі під відео. Тож до зустрічі на Invest Talk Summit. Разом ми знайдемо шлях до процвітання, незважаючи на будь-які бурі.
Повертаюся до нашої теми. Чи є обмеження? Так, зазвичай банки обмежують кешбеки на комуналку певною сумою на місяць. Крім того, врахуйте, що виводячи кошти на вашу картку, ви заплатите Пе Де Фе О та військовий збір у розмірі двадцять три відсотки від суми кешбеку. Та не лише банки пропонують бонусні програми. Наприклад, постачальники електроенергії чи води також можуть заохочувати клієнтів кешбеками і бонусами. Заплатив вчасно – отримав бонусні бали. Наприклад, постачальник електроенергії та газу «Ясно» за оплату послуг на власних майданчиках через сайт або додаток нараховує споживачу бонуси, які той може накопичувати, а потім обміняти на знижки на товари чи послуги. Крім того, окремі О С Б Б можуть впроваджувати власні програми заохочення для мешканців, які своєчасно сплачують внески. Це можуть бути, наприклад, пільгові тарифи на наступний місяць. Такі ініціативи залежать від рішення правління О С Б Б та затверджуються на загальних зборах мешканців. Тож, як бачимо, варіантів для вигідної оплати комунальних послуг є чимало, а деталі ви можете переглянути на сайтах чи у додатках банків, послугами яких ви користуєтесь. І я також нагадаю, що сім'ї, витрати яких на оплату комунальних послуг перевищують п'ятнадцять відсотків середньомісячного сукупного доходу, можуть отримати субсидію. І, шановні глядачі, якщо ви хочете, щоб я детально розповіла про те, як оформити субсидії у дві тисячі двадцять п'ятому році, пишіть у коментарях. Якщо буде десять запитів, то я зроблю окреме відео про субсидії. А яким чином сплачуєте комуналку ви? Чи користуєтесь програмами кешбеку? Діліться своїм досвідом у коментарях. А якщо вам сподобалося це відео, то радимо використати YouTube зброю, поставити вподобайку, підписатись на наш канал та натиснути на дзвіночок. Цим ви допомагаєте нам ставати ще кращими. Дякуємо за увагу і до зустрічі на нашому каналі.